Телескопи відкрили перед людством вікно у Всесвіт, дозволивши заглянути далеко за межі нашої планети. Завдяки їм ми можемо спостерігати народження зірок, рух планет і таємничі галактики, про які ще кілька століть тому ми навіть не підозрювали. Та навіть самі телескопи мають чимало цікавих та несподіваних фактів. Давайте заглибимося у дивовижний світ оптичних гігантів і відкриємо для себе щось нове. Перший телескоп був створений у тисяча шістсот восьмому році нідерландським майстром Гансом Ліпперсгеєм, хоча славу відкриття часто приписують Галілею. Галілей використав свій телескоп у тисяча шістсот дев'ятому році, щоб вперше в історії побачити супутники Юпітера. Слово «телескоп» із грецької означає «бачити далеко». Найбільший оптичний телескоп у світі – це Великий Канарський телескоп із дзеркалом діаметром десять метрів сорок сантиметрів. Космічний телескоп Габбл обертається навколо Землі на висоті приблизно п'ятсот сорок кілометрів і працює понад тридцять років. Також існують не тільки оптичні, а й радіотелескопи, які слухають Всесвіт у радіохвилях. Найбільший у світі радіотелескоп FAST у Китаї має діаметр п'ятсот метрів. Телескоп Джеймс Вебб, запущений у дві тисячі двадцять першому році, може бачити інфрачервоне світло, недоступне для людського ока. Телескоп Вебба розташований на відстані півтори мільйони кілометрів від Землі. Це так званий пункт Лагранжа Ель два. Деякі телескопи використовуються для пошуку екзопланет, деяких планет за межами Сонячної системи. Сьогодні аматорські телескопи дозволяють побачити кільця Сатурна або кратери Місяця з домашнього балкону. У середині двадцятого століття у пустелі Аризони був побудований спеціальний телескоп для фотографування Сонця. Перші телескопи мали надзвичайно вузьке поле зору, користуватися ними було дуже складно. Найдальший об'єкт, який ми бачимо за допомогою телескопів, це світло, що йде від галактик, народжених незабаром після Великого вибуху. У телескопах дзеркала виготовляють із боросилікатного скла, кварцу або навіть берилію. Телескопи також використовуються в біології, наприклад, в інфрачервоній спектроскопії Д Н К або для вивчення клітин. З допомогою телескопів астрономи виявили понад п'ять тисяч підтверджених екзопланет у різних зоряних системах.